Великдень принесе величезне багатство лише цим знакам зодіаку. Час Великодня – це не просто свято, це брама між світами, коли відкриваються потоки енергії, а доля шепоче лише тим, хто готовий почути. Підпишись, якщо хочеш знати, що готує тобі цей магічний Великдень. Перший знак – Телець. Вона довго чекала, працювала, терпіла, відмовлялася від зайвого, вірила у краще. Жінка-телець завжди була практичною, але зараз Всесвіт готує для неї подарунок, який не вкладається в рамки логіки. У період Великодня відкриється джерело, про яке вона навіть не підозрювала. Можливості прийдуть через несподіваних людей, через старі зв'язки чи навіть випадкове слово. Другий знак – Лев. Її час настав. Великдень висвітлює шлях жінки Лева, і все, що здавалося недоступним, раптом опиниться в її руках. Гроші прийдуть із силою, ніби давно стримуваний потік прорве греблю. Але це не випадковість, це винагорода за внутрішню роботу, за сміливість йти своїм шляхом. Третій знак – Скорпіон.